І найперше я хочу передати слово Світлані Новіковій, журналістці, співзасновниці газети «Рідний край», газета, це газета Гадяцького земства. Вона з Гадяча, з Полтави, і вона продовжить мою е, тему, чому сьогоднішній форум саме «Хай живе життя».
Доброго дня. В листопаді дві тисячі двадцять другого року вийшов спеціальний випуск газети «Рідний край. Газета Гадяцького земства». Саме під такою назвою «Земство краю» випускало місцеву газету за часів Української Народної Республіки, де протягом тисяча дев'ятсот сімнадцятого — вісімнадцятого років легендарна українка Олена Пчілка працювала редакторкою, коли гостро стояло питання існування самої української державності. Після початку повномасштабного вторгнення, коли ще не вивітрився горілий сморід від спалених під Гадячем російських танків, коли ще свіжі були в нашій пам'яті спогади про організацію спротиву російській армії місцевими мешканцями, які згодом увійдуть в історію під назвою «Гадяцьке сафарі», а вже група небайдужих гадячан, земляків Олени Пчілки, поновила роботу газети. Це була наша відповідь на російську агресію, на бажання Росії знищити нас як націю. І це видається нам дуже символічним. Ми не знаємо, скільки ще часу даровано цій газеті, чи вийде в нас втримати і розвивати її надалі в сучасних економічних реаліях, чи вистачить знань і вміння, а часом і сил, але соромно нам вже не буде ніколи. І знову ми, як і сто років тому, в змаганнях за долю нації. І знову слово покликане розбудити українську свідомість. І знову саме з Гадяча лунає слово родини Драгоманових Косачів, щоб тут, у Луцьку, відгукнутися гаслом «Віва ла віда! Хай живе життя!» Дивний ми народ, дивна нація. Імена цієї родини проривалися до нас з нелегкими потугами, але їхнє слово для нас сьогодні актуальне, як ніколи. І тому відродження газети «Рідний край», газета Гадяцького земства просто необхідне. Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Згадуються слова провідника української ідеї Степана Бандери. Уперше ім'я Олени Пчілки як редакторки газети з'являється у примірнику тисяча дев'ятсот сімнадцятого року під номером п'ятдесят два. А дещо пізніше, в п'ятдесят п'ятому випуску цього ж року, подана стенограма обставин, стенограма земського зібрання, в якій докладно пояснюються обставини, за яких Олена Пчілка була запрошена на редакторську посаду як громадська діячка в українській журналістиці, за плечима якої вже був досвід редагування часопису «Рідний край».
Запрошена до слова, вона виголосила докладну промову, сміливо звернувшись до гласних. Я буду говорити по-українському і дозволу на те не прошу, бо це було б образою для моєї рідної мови і мого рідного краю. Бо ми ж знаходимося посеред України, у Полтавщині. Ви знаєте, хто я, знаєте моє українолюбство. І я ні від своїх думок, ні від своєї рідної мови не відсураюсь. Цілий вік я писала по-українському і тільки так згодна писати у вашій газеті. І газета стала україномовною, змінила свою назву на «Рідний край». Почали з'являтися матеріали про політичне та громадське життя, діяльність місцевих осередків товариства «Просвіта». Олена Пчілка формувала навколо себе спільноту. До роботи долучалися кращі інтелектуальні сили повіту. І друковане слово змінювало свідомість гадячан. Рівень впливу друкованого слова було піднято на неймовірну висоту. І редакторка газети Олена Пчілка, непересічна, різнобічно обдарована українка, постала берегиною духу нації, того духу України, який буде зображений на обкладинці журналу «Тайм» у дві тисячі двадцять другому році. І зараз, у цей нелегкий час, громади Гадяччини потребують такого друкованого органу, у якому українолюбство у всіх його проявах стане наріжним каменем. «Рідний край» газета Гадяцького земства – це відгук на життєві процеси краян. У нас є постійні рубрики «Боронимо рідний край», в якій наші журналісти пишуть про захисників Гадяччини, відвідуючи їх в зонах бойових дій з волонтерською місією. Про волонтерів, які створили найбільший на Полтавщині волонтерський хаб. Рубрика «Край», де друкуємо місцеві історичні матеріали, краєзнавчі розвідки, генеалогічні дослідження. Унікальну рубрику «Пам'ять серця», в якій вшановуємо пам'ять земляків у стилі есею. А у рубриці «Змінотворці краю» ми висвітлюємо успішний досвід територіальних громад, громадські ініціативи, пояснюємо, як євроінтеграційні процеси впливають на кожного з нас та що потрібно змінити, щоб на місцевому рівні їх прискорити. А такі назви рубрик, як «Звістки» та «Оповістки», ми запозичили у газети часів Олени Пчілки. Редакційний колектив бачить газету як таку, що формує порядок денний Гадяччини. Але зараз, як і тоді, праця газетярів в умовах воєнного часу була надскладною. Несправедливі звинувачення на свою адресу, штрафи, арешти, заборони переслідували українську газету постійно.
Витрати на видання досить часто перевищували надходження коштів від читачів та благодійних внесків. Нарікання на зміст і мову, прискіпливе коперсання в сюжетах і фактах, різноманітні поради, як догодити перебірливим інтелігентам. Здається, що з тих часів нічого для редакторів та авторів не змінилося. Але редакторка Олена Пчілка мудро відповідала: взагалі, становище таке сутужне, що треба для нас мати більше добрости і вибачливості. Робимо, що можемо. Хто хоче зробити краще, хай робить. Був і в нас період, коли газета була на межі закриття. Грошей залишилося на друк одного випуску, можливо, останнього. Ми сиділи і згадували слова нашого головного донатера, однодумця друга Анатолія Дементія, який з перших днів війни пішов добровольцем захищати рідний край. Повірте, те, що ви робите, не менш важливо для незалежності України, ніж тепловізор чи квадрокоптер. Тепловізор врятує життя кількох людей, а просвіта – мільйони. Тож працюйте, дівчата, відбудовуйте стратегію, вчіть наших дітей українолюбству, вчіть мислити, інакше я не знаю, за що ми тут стоїмо. І в цей складний час момент, момент руку підтримки з Луцька до Гадяча простягнула нам Сід Медіа Груп в особі Наталії Пахайчук. Її слова «ваші п'ятсот примірників – це п'ятсот відданих читачів, готових віддавати власні кошти та терпляче чекати випусків». І чи багато таких цифрових медіа володіють такою відданою аудиторією? А врахуючи, що куплений примірник читає уся родина, його часто передають сусідам та знайомим, можете сміливо множити число прихильників на два, вдихнули у нас енергію надії та сміливості продовжувати цей шлях. До справи пошуку джерел фінансування газети долучилася пані Наталія. А усі знають, коли Наталія Пахайчук щось захоче, то хто її зупинить? Після восьми місяців роботи без заробітної плати під час війни, постійних блекаутів, не маючи видавничого та журналістського досвіду, ми нарешті знаходимо свого донора – Європейський фонд за демократію, який в дуже короткий проміжок часу надає нам фінансову підтримку. І ще одна Наталія, Наталія Клочан, вміло проводить нас через складності написання нашої першої грантової заявки. А допомогу у забезпеченні журналістським обладнанням і не тільки надає Богдана Стельмах із Волинського прес-клубу. Небайдужі гадячани відродили газету Олени Пчілки, а українська медіаспільнота допомогла її втримати. Закінчую.
Закінчую, закінчую, багато пропустила, так хочеться багато сказати. Сьогоднішнє гасло «Хай живе життя» – це посилання нам усім, нащадкам славного роду Драгоманових Косачів. Посилання про нашу неодмінну перемогу. Тож віва ла віда, хай живе життя!
Дякую, пані Світлані, за цікаву розповідь. І саме це гасло є на логотипі нашого форуму, воно є багатьма мовами, тому що воно звучить прекрасно кожною мовою світу. Хай живе життя.